На цих кадрах 24-річна парамедикиня Анастасія Шетелі надає допомогу жінці, яка постраждала внаслідок масованого обстрілу Костянтинівки напередодні. Анастасія розповідає, в момент вибуху вона була поряд з місцем влучання ракет, тому її бригада була однією з перших, хто надавав допомогу пораненим.
Я перевірила пульс, пульсу вже, на жаль, ледь-ледь відчувався, потім він взагалі зупинився. І я почала серцеву реанімацію, непрямий масаж серця. Потім підбігли інші медики, які знаходились там, вони допомогли поставити турнікет, поставили назофарингіалку. Я продовжувала її качати всю дорогу, поки ми їхали до лікарні, але, на жаль, вже в лікарні її не вдалося врятувати, вона, на жаль, померла.
Сама дівчина родом з Закарпаття. На початку повномасштабного вторгнення, каже, пройшла курси парамедиків. Медичною евакуацією в Донецькій області Анастасія займається з листопада 2022-го. Наразі, розповідає парамедикиня, евакуюють поранених на Бахмутському напрямку, найчастіше з Часового Яру. На день, каже Анастасія, може бути до 5 поранених.
Зазвичай ми перевозимо важких поранених, які є нестабільні, тому що самі медики, які знаходяться там, просять нас забирати важких, тому що ми можемо вести на апараті штучного дихання, підтримувати, тобто в нас є монітори необхідні, і це пацієнти, які можуть у будь-який момент, їм може стати гірше. Тобто у нас є все для того, аби довести його живого.
У кожному реанімобілі є монітор контролю пацієнта, апарат штучної вентиляції легень та кисневий концентратор. У бригаді працюють утрьох – лікар, парамедик та водій.
Я пам'ятаю до сих пір свого першого пораненого, свої емоції і тому подібне, але потім вже я забуваю імена, забуваю обличчя, я там дивлюся тільки на поранення і все нормально, я адекватно це сприймаю і немає такого, що там сниться щось і тому подібне, спокійно до цього ставлюся.
Колишній муфтій Саїд Ізмагілов наразі водій реанімобіля. Чоловік каже, за 2,5 місяці на його автомобілі вивезли 271 пораненого.
Під Лисичанськом навесні, ні, влітку минулого року ми вивозили достатньо важко пораненого, і уламком було пробито заднє колесо. Це було дуже стресовано, оскільки в салоні поранений, в салоні працює парамедик, в тебе немає вже колеса, воно простріляно, вибухнуло, просто вщент вибухнуло. І ти маєш вивести з загрози поранення, знищення весь екіпаж. Це було дуже важко.
Наразі на Донеччині працюють 3 такі евакуаційні бригади. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.